РФ атакувала область безпілотниками. У Дніпрі виникла пожежа в адмінбудівлі. Російські війська обстріляли Нікополь, поранено людину. Студентів-переселенців та дітей військових переводять на бюджетну форму навчання. Як скористатися можливістю?
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 дронів, але один шахед-136 все ж поцілив у Дніпрі в адміністративну будівлю, внаслідок чого виникла пожежа, яку вже ліквідували. Зараз на місці працюють рятувальники, наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, мешканці міста не постраждали.
Уранці 3 травня російські війська обстріляли Нікополь, поранену людину. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. За його словами, у місті пошкоджено 13 приватних житлових будинків, 9 господарчих споруд, будівлі медичної установи, 2 легкові автівки, 22 сонячні панелі та лінії електропередач. Через обстріл виникла пожежа, рятувальники загасили її.
На Дніпропетровщині Макортівське водосховище згідно з рішенням суду повернули у державну власність. До цього, розповідає Олександр, який живе поруч з водоймою, впродовж кількох років приватне підприємство виловлювало тут рибу.
Такий був безпреділ. І ті сеті кілометрові, блін, і висотою там. От таке було таке, да, такий був безпреділ.
Раніше ми взагалі цю воду пили, а зараз її пити, ну, неможливо.
Місцевий житель Костянтин розповідає, працівники приватного підприємства не підпускали людей до водосховища.
Могли тебе, що ти там десь рибачиш, на якусь удочку могли й побити, тут і лодки різали, і все, що хочеш тут було. Що лодка на березі лежить, могли тупо підійти, порізати лодку і все. Ну, безпреділ по-російському. Ну, а тепер не знаю, що.
Це водосховище використовують для забору питної води, каже керівник Криворізької східної окружної прокуратури Роман Шелест. Це санітарна зона, тож тут не можна ані рибалити, ані купатись. Приватне підприємство, зазначає, вело тут свою діяльність без укладання договору оренди з місцевою громадою.
Фактично вирощувалась риба, вилавлювалась риба, вона зайнята, це водосховище, воно не було нічим перегороджено, тобто воно використовувалося в повному обсязі, тому і сума становить позову 280, більше 280 мільйонів гривень, і об'єм також це 1330 гектарів.
У разі невиконання судового припису та продовження незаконного вилову риби у водосховищі, каже Роман Шелест, підприємству загрожує кримінальна відповідальність. Олена Ростовцева, Тетяна Гримберг, Микола Домашов, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
Поліна – переселенка з СМТ Горностаївка, що на Херсонщині. До Дніпра приїхала ще до початку повномасштабної війни, аби вступити в університет. Повернутися дівчина вже не може, бо її рідне селище окупувала російська армія.
Є дідусь та бабуся, вони не змогли виїхати. Дуже сильні обстріли. На даний момент немає вже ні шкіл, ні будинків. Там залишилось дуже-дуже мало людей. І не тому, що вони не змогли виїхати, тому що просто вже їх немає в живих.
Дівчина навчається на другому курсі прикладної математики. Вступила на контракт та взимку 2023-го їй, як переселенці, запропонували перейти на бюджет.
Коли у тебе немає свого житла, коли треба знімати квартиру, батьки коли виїхали, було дуже тяжко з працевлаштуванням, тому що тяжке становище в самій країні. І ця можливість – це просто вау!
Цю можливість для студентів-переселенців уряд запровадив у жовтні 2022 року. Перейти на бюджет можуть і діти батьків військових, а також ті, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій. Батько та брат Софії служать у Збройних силах. Сама дівчина з Краматорська, що на Донеччині.
Він зараз вважається небезпечним містом і він є у списку, тому як я входжу у це число, на жаль. Там дуже гучно кожен день, хоча і поки що безпечно, але дуже гучно. Мені якось сказали, що є така можливість, що вас можна перевести на бюджет. Ну, я скористалася.
Аби перейти на бюджет, студенти мають зібрати такий пакет документів: паспорт, для переселенців довідка ВПО, для дітей військовослужбовців УБД. Також внутрішньо переміщеним особам потрібен витяг з реєстру про місце проживання. Його можна отримати в застосунку «Дія» або довідку про зняття з реєстру, яку можна отримати у Державній міграційній службі. Також необхідно написати заяву про перехід на бюджет у ВНЗ. Студентів, що перевели на бюджет з контракту, в одному з університетів Дніпра 187.
Вони не тільки не платять за навчання, але й якщо вони попадуть в 40% кращих за стипендіальними відомостями, вони ще й будуть отримувати стипендії. Ми збирали документи, допомагали, звичайно, студентам оформлювати їх, перевіряли тут на відповідність і потім надавали ці списки в Міністерство освіти і науки України, і наше профільне міністерство вже приймало остаточне рішення.
Загалом в Україні на бюджетну форму перевели понад 28 тисяч контрактників. Нові списки затверджують раз на півроку. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Стати на дві ноги після такого довгого скакання на костилях, це багато коштує, це дуже приємно. Незвично з якоїсь сторони, ну кльово.
34-річний Василь Лукашевський вперше в житті стає на протез. Його для чоловіка виготовили у казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві Полтави.
15 липня я потрапив в ДТП. По дорозі з роботи їхав між Комсомольськом та Кременчугом на трасі. Потрапив в ДТП. Ну, попав в лікарню з важкими уламками.
Стегна там, кістка, був дефект серйозний. Ну, намагались рятувати, там багато операцій було, ну, але інфекція своє зробила і залишився без ноги.
На підприємстві створюють протези, ортези та ортопедичне взуття для цивільних і військових. Для останніх від початку повномасштабної війни виготовили 1,5 десятки протезів.
Зараз більше військових на протезуванні перебувають, це західна частина нашої країни, або багато військових їдуть за кордон.
Робимо негатив верхніх чи нижніх кінцівок, по якому, коли він висихає, робиться гіпсовий позитив, а потім вже кінцева точка, це буде вже коли збирається по цьому гіпсовому позитиву, заливається куксоприймач верхніх, нижніх кінцівок, і от виходить у нас от такий протез. Комплектуючі до протезів ідуть з-за кордоні.
На підприємстві, окрім створення протезів, навчають і ними користуватися. Для цього у закладі є цілодобовий стаціонар та спеціальні тренажерні зали.
Після того, як пацієнт уже навчився, його обучають користуватися, вдягати сам протез, знімати, відчуває вже впевненість, після цього переходять до етапу долати якісь перешкоди.
Павло Баришенський замовив протез гомілки.
Внаслідок травматичної ампутації, вибухова травма була. Я військовий, поранення отримав під Курдюмівкою, Бахмутський район, 2 грудня. І вирішив тут протезуватись, бо тут дуже зручно, це близько.
Згідно із державною програмою, протезування у закладі безкоштовне за наявності індивідуальної програми реабілітації чи направлення.
Особа з інвалідністю повинна звернутися до територіальних відділень органів соціального захисту населення, подав документи, індивідуальну програму реабілітації, паспорт. Військові звертаються до органів соціального захисту з довідкою ВЛК, військово-лікарняної комісії. І додатково паспортом і довідкою командира частини про обставини травми.
Від початку повномасштабної війни на підприємстві почали виготовляти і турнікети, шкіряні кобури для носіння зброї та ноші для військових. Полтавське протезно-ортопедичне підприємство обслуговує замовників із Сумської, Харківської, Кіровоградської та частини Донецької областей. Структурні підрозділи закладу розташовані у Сумах та Кропивницькому. Також є два ательє у Кременчуці та Лубнах. У інші регіони за потреби виїжджають медико-технічні бригади. Про це Суспільному розповіла заступниця директора підприємства Таїсія Роменська. За рік на підприємстві виготовляють приблизно 1500 протезно-ортопедичних виробів. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Єгор Паша, студент будівельного факультету університету міського господарства, фотографує будинки по вулиці Наталії Ужвій. Він та однокурсники фіксують пошкодження на північній Салтівці.
На Салтівці, на північній Салтівці 3 взагалі 27 будинків та 4735 квартир. Взагалі по 24 будинки ми вже повністю офотографували, повністю проаналізували.
Усі зібрані дані, говорить студент, проаналізують, відсортують за вулицями і передадуть професійним будівельникам та архітекторам. Єгор Паша мешкає на вулиці Жилярді і каже, бачив, як російські військові руйнують Салтівку. Нині хоче взяти участь у відбудові району.
Північна Салтівка 3 могла стати як Прип'ять. І мені дуже видно з гори, коли були прильоти, коли були вибухи, коли взагалі танк з окружної стріляв прямою наводкою. На власні очі бачив ці вибухи і взагалі сам постраждав від цієї війни. І взагалі-то хотів би, щоб мій родний Харків був відбудований.
Фотофіксацію та аналіз пошкоджень на Салтівці проводять семеро студентів, розповідає доцент кафедри будівельних конструкцій Олег Калмиков. Так вони отримують практику вже під час навчання і долучаються до роботи над відновленням району. Разом із колегами пропонуватиме міській владі не просто відбудувати Салтівку, а й осучаснити забудову радянських часів, говорить Калмиков.
Крок один, і він вже робиться зараз. Це протиаварійні першочергові роботи. На мою думку, опять же, що треба розробити концепцію термоутеплювання цих будівель і з індивідуальними архітектурними рішеннями. Тобто основна ідея тут полягає в тому, щоб зробити цей район ще краще, ніж він був до того, щоб люди захотіли сюди вернутися.
Калмиков каже, ідеї відбудови північної Салтівки обговорюють з європейськими колегами і підраховують, скільки коштів для цього потрібно. Розповідає, за проєктами аспірантів та викладачів університету міського господарства вже відновлюють будинки в інших районах міста, зокрема на Горизонті. Лариса Говина, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.